Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сьомий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого по одинадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року орієнтовно склали: особового складу знищено близько п'ятдесяти двох тисяч шестисот п'ятдесяти особин за добу чотириста і поранено сто п'ятдесят сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят песиголовців за добу одна тисяча двісті, танків дві тисячі сто п'ятдесят чотири одиниці за добу вісімнадцять, бойових броньованих машин чотири тисячі шістсот сімнадцять одиниць за добу тридцять три артилерійських систем одна тисяча двісті шістдесят три одиниці за добу, чотири реактивних систем залпового вогню триста одинадцять одиниць, засобів протиповітряної оборони сто шістдесят дві одиниці, літаків двісті сорок дві одиниці за добу, три гелікоптерів двісті тринадцять одиниць за добу, один безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дев'ятсот дві одиниці за добу, чотири крилатих ракет двісті шістнадцять одиниць за добу, одна кораблів катерів п'ятнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн три тисячі чотириста сорок п'ять одиниць за добу, дев'ятнадцять спеціальної техніки сто сімнадцять одиниць за добу, одна. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Харківському та Донецькому напрямках. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!